У мене назбиралося дуже багато вишні, і я почав експериментувати. Тому давайте покажу вам, що робити, якщо звалилося багато вишні на голову. Для цього рецепту нам спочатку треба зробити цукрове тісто. Його я робив вперше, але воно неймовірно просте. Тому для цього просто змішуємо борошно, цукрову пудру, масло вершкове і яйце. Все щільно замішуємо, і у нас виходить наше тісто. Далі викладаємо його на дошку, присипану борошном, закриваємо рушником і даємо настоятися приблизно годину. До нашої вишні додаємо мікс крохмалю та цукрової пудри, відправляємо на пательню і даємо приблизно середню низьку температуру і довго її готуємо для того, щоб вона у нас стала як соус. Викатуємо наше тісто, перекладаємо його в форму і дуже важливий етап. Треба вистелити пергамент, далі додати туди якийсь груз і випікати нашу основу. Після цього додаємо туди начинку і випікаємо ще раз все, що у нас є, приблизно хвилин десять-п'ятнадцять.